На відкритий турнір із плавання пам'яті атовця лучанина Дениса Чабанчука приїхали 9 команд із різних міст України. Почесні гості змагань – батьки загиблого героя.
В басейн в 6 ранку виїжджав, щоб на тренування попасти. Потім займався, коли джиу-джитсу також. Навіть в академії як вчився, то виступав по плаванню. Ми вдячні, що пам'ятають про нашого сина. З кожним роком якось воно все менше і менше про це говориться. Всі забувають, начебто війна там, а тут все нормально. Але для рідних, для батьків, для дружин, в кого загинули діти, чоловіки, то це дуже важливо, щоб не забували.
Усміхненим, добрим, цілеспрямований, який дуже любив життя і хотів жити, будував багато планів. Ну, але, на жаль, війна все перекреслила.
Це наш вихованець. 7 років ми проводимо щорічно в честь, в пам'ять Дениса такі змагання. Поважаємо, цінуємо те, що він зробив, захистив.
Загалом участь у змаганнях беруть більше сотні спортсменів, серед яких 63 кандидатів та майстрів спорту.
Я сьогодні поплила перша в цьому запливі. Потрібно трудитися і старатися досягати кращих результатів.
На дистанції 100 метрів комплексне плавання здобув першість лучанин Максим Юзва. Він має звання майстер спорту України та тричі встановлював рекорд Волині.
Це дуже круто, що проводять такі змагання в честь пам'яті наших спортсменів, які виступали за нашу область, щоб ми згадували. І дуже круто те, що приглашають багато міст, щоб позмагатися.
Знав Дениса зі школи Богдан Сітовський. Каже, товаришували, разом служили.
Я рахую, що потрібно проводити такі змагання в пам'ять наших полеглих бійців, тому що ми даємо суспільству знати, що ми не забуваємо справжніх героїв.
Турнір із плавання триватиме 2 дні. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.